Доброго здоров'я! Сьогодні у нас буде гра, яка називається The Lancaster Leak O'Brien State Park, або можна його перевести як Ланкастерське озеро і Обраїнський якийсь національний парк. По стилю меню можна вже зрозуміти, що буде страшно, що можна буде всратися. Ось, до речі, вертоліт полетів. Що? Треба дотримуватися, що кажуть на касети, і на, на касетах, і все робить дуже прикольно. Валерія Бардот, вона пішла. Е, що? З дороги, коротше, зійшла і її вбили. Ага, та там грать в цю гру це дуже дебільно, не грай в неї, краще видали. Хорошо, <laughs> добре. Дуже довго Валерія була зникла, і ці касети потім, коли знайшли, вони на них було видно, що з нею сталося. Напевно, не знаю, що сталося, або що, хто там її з'їв. Еф Бе Ер дуже сильно попереджає, ця інформація може там зробити так, що ви всратесь і станете психами. Це дуже важливо, щоб ви не дивились цю касету, бо, бо вас треба буде потім стратити. Ага, або посадити в тюрму на двісті п'ятдесят років. Вас попередили. Окей. Зрозумів. Номер діла дванадцять дев'яносто вісім сімдесят шість. Щось там Дебрів, не знаю, що таке, дата восьме двадцять п'яте вісімдесят восьмого. Хтось там селебріті. Ура! Обраїнський національний парк, перша фотографія. Цей парк був створений не між якоюсь Дакотою і е, Оїбве племенами, що тут дуже багато живе цих палаточників і кемперів. Добре, об'єкт Бреді Кауфман. Картинка два, картинка об'єкта. У серпні двадцять п'ятого вісімдесят восьмого року Бреді Кауфман, п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Чу, я не вспіваю! Коротше, він зник. Пішов в цей парк і зник. Його тіло було знайдене тридцятого серпня, і ну, ці фотографії показали, що він там був дуже якийсь там фіговий, у нього ще одна хромосома з'явилась. Це було не, не дуже добре, не дуже йому приємно, і він від шоку вмер. Все? Залагало? Ого! Що? Касета? Десь, ого, лагає. Десята година ночі, об'єкт почав запис. Об'єкт почав щось там роздивлятись. А, <laughs> почав зумитись правою кнопкою мишки. Угу. Дуже цікаво, дуже. Як це він так вгадав, що треба правою кнопкою мишки зумитись? Саме правою кнопкою мишки. Сокира? Стілець. Ого, непоганий такий, я вам скажу, кемп. Кемпінг, гриби. Можна поїсти їх трохи. Голодним, коротше, не залишишся, це сто відсотків. І що нам треба? Почав зумитись? Наскільки сильно зумитись? Хто-то прилетів до мене.
І зелений. З- зелений цей півник, курочка. Добре, ходімо тоді гулять. А чого казали, що зараз десята година? А, година, якщо зараз тільки перша година, що в мене з голосом, не знаю. Об'єкт повернув направо і пішов кудись далеко. А якщо я піду наліво? Ходімо. Я вмію бігати, ні? А, наліво нам Бог не дає. Так, все, добре. Бог заборонив, значить ми йдемо направо. Знову, що, що це таке? Що в мене голос якось репить? Попускається. Не знаю, такого будь не повинно, я думаю, будь. На ще два рази сказав будь. Не знаю, тому що треба будь дуже сильно. Дуже сильно будь. Світлячків багато, це камера так знімає. А може це знаєте, коли радіація... Ого, не кричи, папуга. Коли радіація, то на камері такі штуки з'являються. Може реально радіація? Ого, що це? Це якась собака лежить дохла? Чи ні? Наче ні, це камінь. <laughs> Або опосум. Не знаю, чи опосум, я їх жодного разу не бачив у житті. Машина? Ура, ще люди сидять! Привіт! А можна я до вас підсяду? О, це пеньок, я подумав, що стоїть хтось. Ого. Я собі пересрав. А чого ліхтарик за нами так? О! А! Що, дебіл? Вимкни! Молодець. А тепер я тебе вимкну. Ха? Поняв? Чи ні? Ні. Нас Бог від гріха застерігає, щоб ми не, не вимикали людей. Не, не вимикали на повністю. На трошки можна, а на повністю ні. Ще одні. Що це таке? А прибирати хто буде? Може? Там сидить хтось, ні? Бо я нікого не бачу. Наче нікого. А чого просто машини за цими з вогнищами стоять посеред лісу? Я думаю... Я думаю, це не так <laughs> працює. Давайте, я ж знаю, ви зараз посигналите також. Це точно не людина, це не людина. <gasps> Хатка, ура! Посеред лісу? Хатка посеред лісу? Що, що? Що пише? О, дуже інформативні таблички, навіть нічого не написали. Я думаю, так, я повністю зрозумію, що нам треба сюди. А двері то відкриті. А двері то відкриті. А ми нам не сказали, щоб ми туди йшли. Ми просто йдемо далі. Хоча, я думаю, там також буде невидима стінка. Звісно. Прям тут. Дякую, що не змусили так далеко йти. Ні, не так далеко, просто далеко йти, щоб сказати, що там не можна пройти. А що це таке? Е, що, що світло? А, це туалет. Ні, я вам скажу, це не дуже схоже на світлячків. Що б вони могли робити у туалеті? В туалет зайти? Ну, я думаю, це людський туалет. В людські туалети світлячкам заборонено заходить. Взагалі-то. Якщо ви не знали, світлячки. Е!
Що? Хтось зі світлом грається? Що це таке? О, ні. А, це, можливо, баня. Душ. Душі, душі. <laughs> Я не знаю, душ, коротше. Ба- душ у множині. Як буде? Душі? Душі це... Це від слова душа у людини. Е, е, що лагать почало? Ні, не треба. Чи мені митися треба? Не схоже. Е, а що це я зробив? Що? Добре, давайте зайдемо. Е! Смертельна кабінка душова, ми підсковзнулись. Е, об'єкт перестав е, записувати, потім прийняв душ. Ого. Е, а чого так темно? Папуга, не смійся, мені страшно. Йому то взагалі все одно, він нічого не розуміє. А мені взагалі не все одно. І що, ми помились дуже добре. Мені дуже сподобалось. А хто налив води стільки? Хто прибирать буде, а? Не скажете мені? Тінь? Вона така й була. Дуже якось дивно. Що посеред лісу є... Добре, хтось сидить. Хтось... Що це? О, тюх. Я вже думав, що він не вімкне світло. Хтось просто в туалет зайшов посеред лісу вночі та проходив цією дорогою. Можемо йти далі? Можем. Ні, не можем! Що? Ой, що? А що робить? По кабінкам заглядать? О, а хто ж то змив? Хто ж то туалет змив? Давайте сядемо. Посидим. Що там? Що? Нічого не пойму. Е, ні, не, не так. О! Я вам скажу, ми дуже гарні. Дуже гарна людина. Я думаю, що кожен чоловік п'ятдесяти шести років так само і виглядає. Приблизно. Якщо і не так само, то... Ну, то дуже схоже. А, може нам назад треба йти? Так! Yes! Yes, sir! Добре, ходімо. Ми цілеспрямовані. Жодних перешкод не може бути на нашому шляху. Ми перемагаємо, ми знищуємо усіх, хто проти нас. І все буде добре. Все буде добре для кожного з нас. Але перешкоду у вигляді темного лісного чорта ми <laughs> знищити не зможемо. На жаль. Сумно. Сумно, що так буває. Що ми не можемо знищувати привидів лісних. Там також туалет? О, напевно, вже в лісі так місця виділені для того, щоб ставити машину, багаття, ставити шашлик на мангал і кайфувати максимально від життя. А де наша? А, ось наша! Так. Ура!
А ти хто? А? М- Це підозріло. А чому ми самі взагалі сюди поїхали? Ти хто таке? Що ти за створіння? О, все. Зараз щось кажуть, що нас з'їли. Друга пауза, коли повернувся до свого намету, він побачив якусь невідому фігуру, яка стояла біля його намету. Потім е- запис якийсь там почався, що бі... чоловіку... А, білий чоловік. Профіль, коротше, білого чоловіка, ага. Дуже величезний стрибок в часі, він був приблизно одну або дві години. Запис продовжився десь від двох миль від цього парку. А, від гір якихось. Чому суб'єкт почав туди лазити? На гори? Він що, дебіл? Суб'єкт, ти дебіл? Не можна у записа запитати? Ти дебіл? А нащо ти пішов в гори? В гори, в ліс. Не можна ходити в гори, якщо це не Карпати. Карпати топ, топ гори світу. Найвища гора світу – це Говерла. Хто не знав, я вам так кажу. Тому що треба міряти Говерлу не від е, рівня моря, а від ядра <laughs> землі. Ну а що? Реально ж? Якщо так міряти, то Говерла найвища гора в світі. Ну а всі інші, звісно, від рівня моря. Так. Це іншим горам не дається така честь, щоб їх міряли від ядра землі. Добре. Ні, не добре. Що ми забули посеред лісу вночі? Я думаю, жодна така прогулянка ще нічим хорошим не закінчувалась. Як мінімум, е, мокрими штанами. А, це ці баранчики, чи як? Е, віслюки е, лісні. Так, їх не боїмось. А що в небі? Там що, якась наднова зірка вибухнула, чи що? Значить, що вже нічого не страшно. Тому що ми і так всі вмремо. І там уже ні про що піклуватися не треба. Ой, пролаги. Пролаги — це поганий знак. В усіх іграх. Хіба що, якщо це не хорор. В хорорах пролаги — це значить, що щось з'явилося дуже страшне, яке може нас проковтнуть, навіть не жуючи. Здоровенна жаба. Кому також попадались відео, де жаба така нормальна, як кулак людський їсть якихось там жуків, ставте лайки. Тільки не на відео з жабою, а на мої відео, <laughs> бо я вам нагадав. Дивіться, що з травою. Що? Це очерет? Дивний очерет, я вам скажу. Трохи дивненький. А! Чорт! А чого він побіг звідти? Якщо він звідти біжить, значить там щось погане. Вони ж е, сикуни. Ні, хоча, може він там якусь мишу побачив. І все.
І нічого нам бояться, хоча миша це також дуже страшна річ. Дуже страшне створіння. Дуже неприємна прогулянка, я б на таку не пішов би за жодні гроші світу. Ні, пішов би, звісно, але якщо б це було десь вдень, в якомусь місці, де лісу нема, і щоб мені охорону якусь там в тисячу чоловік взяли, і я ходив захищений. Тоді б за мільйон доларів, звісно, я погодився. А так я з хати не виходжу за жодної обставини. А це вже, думаю, привід для занепокоєння. <laughs> Я не думаю, що цей олень повинен так кричати. Якщо він так кричить, значить щось погане стається. Якщо щось стало погане з оленем, значить і з нами станеться щось погане. Логічно, я думаю, повністю. Тому що олень хоч швидко бігає, а ми? А ми гола лиса мавпа, яка ходить із телефоном і щось знімає. Ну, в принципі, в принципі. У голої лисої мавпи є шанси стати дуже смачним обідом, <laughs> тому що не буде волосся. Го, що воно, що воно там? А, олень? З тобою все добре. Що? Був е- помічений якийсь там мертвий олень. Та, таке, головне, що, що не я мертвий. Схоже, що я зглазив. Е, об'єкт, суб'єкт побачив якогось оленя, який був чимось атакований. Цей запис показує, закінчується перед тим, як щось починає шугати об'єкт. Суб'єкт е, дуже, не знаю, роздівся і побіг у ліс, тому що він так хотів налякати це створіння, але це створіння пішло за ним і все, його з'їли. Суб'єкт, що, побіг. Коротше, він дуже сильно боявся і побіг кудись в ліс. Далі боятись. Суб'єкт почав бігти. А! Почав бігти! І, не знаю, збільшував свою силу фізичну. Це не олень, бо! <laughs> Я переплутав. Добре. Ні, не добре, взагалі не добре. Чому я кажу добре, навіть якщо щось погане стається? Я думаю, якщо воно оленя наздогнало, то нас точно не, наз... не наздожене, га? Бо ми розумні, а олень дурний. Логічно? Я думаю, так. Можна ж в хату зайти, і воно там нічого не зробить. Взять дробовик. American дробовик! Е! Я щось чую! American дробовик, please! Це ж де в Америці? Оклахома? Ой, ой. Е! Що?
У, що, що? Суб'єкт закричав, і його камера була пошкоджена. У! Що? Суб'єкт викинув ліхтарик і камеру, і створіння почало його їсти? Ого, <laughs> ха, ніфіга собі! Бої без правил. Та що ти так кричиш, воно ударило тебе всього лиш. А, це тінь! Із суб'єкта потекла кров, і він заплакав. Мама! Кричав він, але мама його не чула. Дуже далеко це створіння відбігло, але його було чути. Я сподіваюся, що ви мене чуєте! Ха-ха-ха! І все. Ой, яка, який прикольний це природнє харчове коло у монстрів лісних. Бреді Ка... Кауфман, він помер дуже швидко, через п'ять хвилин, точніше. Цей футаж був дуже короткий, і глядачі поставили лайк, приблизно як на моє відео ви поставите. Смертельна сцена, суб'єкт почав... Що? Щось він там світив? Нічого не поняв. Tibia found п'ять миль десь назад від цього місця. Суб'єкт записав перший футаж, який назвався ес нуль нуль дванадцять. Це дуже прикольний футаж, всім він дуже сподобався. Зберігають у якійсь там коробці, щоб ніхто не побачив цього чорта. Вендіго. Ім'я Вендіго, щось там, щось там, ризик, ризик дуже великий. І скільки він там уже людей розірвав, розірвав три. Вендіго – це якісь створіння, які живуть у природних місцях Америки і біля якихось великих озер. Це дуже якісь там чорти, вони, коротше, схожі на людину, але вони типу із рогами і все-таки вони їдять усіх людей. Вендіго були дуже сильно засняті десь приблизно в оцих районах, що ви бачите на картинці, вам видно, видно. Ага, і... Але всім поліції взагалі все одно, тому що вони ніхто не вірить в це. Ага, Вендіго живе в лісах якихось там і кайфує, і поїдає трошки людей, які гуляють. Це дуже важливо дотримуватись правил безпеки і бути проінформованим щодо Вендіго і всяких непонятних створінь чертів, які потенційно вас можуть з'їсти. Створювач і автор Джеремі Фіс... Фіскер. Історія тут не закінчується? Що? Почитай якусь там асоціацію R No Sleep Story. Коротше, не можна спати. Я працював секретарем у маленькій компанії еф бе ер.
А, і дуже все було круто. Також можете до Діскорда під'єднатись. Та нащо мені ваш Діскорд? Що? А, це Ланкастерське озеро. Якщо там у тебе щось сталося погане, кризис середнього віку, то позвони нам, і ми, і тебе з'їсть Вендіго, і закінчиться кризис. Там була просто ця трубочка, я подумав, що вони мені пропонують позвонити їм, але що, дурний дзвонить в Америку з України, щоб мені борги сто мільйонів гривень було, щоб ще мої діти їх виплачували, онуки їх виплачували. Ні, дякую, не буду я краще дзвонити у цей парк, де мене з'їсть Вендіго, та ще й в мене будуть борги. Ну, а я сподіваюся, що вам ця гра сподобалась. Ну, така прикольна. Я тро- трошечки пересрав, якщо чесно. Ще сподіваюся, що вам це відео також сподобалось, як і ця гра. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!